Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Після 9 місяців війни друзі України і далі поруч. Польські волонтери продовжують навіть узимку їздити у наші населені пункти без світла, води та зв'язку, аби довести гуманітарну допомогу нужденним. Сотні тисяч небайдужих поляків збирають кошти, продукти та автівки і наголошують, роблять і робитимуть це до останнього дня війни. Як допомогу організовують у самій Польщі та доправляють її до України ексклюзивно, благодійники показали нашій Вікторії Покатіловій у Варшаві.
На годиннику 22. Втім, у місті, в яке сьогодні ми приїхали, робота не припиняється навіть вночі. Ми у Варшаві, і це один з найбільших волонтерських пунктів у Польщі. Протягом 9 місяців повномасштабної війни в Україні тут щотижня продовжують збирати і надсилати гуманітарні пакунки в Україну.
Być rano na granicy, nie tracić czasu i chcemy być we Lwowie najpóźniej około godziny 8.
Хочемо до світанку вже бути на кордоні і у Львові в 7 ранку, тому виїзд вночі. Сьогодні пакуємо для Запоріжжя і звільненого Херсону. Тут спальні мішки, їжа, теплі чоботи – це для переселенців.
Jego mamy tutaj śpiwory, jedzenie, ciepłe buty.
А для військових завжди кладемо в пакунок пепсі.
Dajemy Pepsi dla jednostek wojskowych, bo myślimy sobie, tę wojnę nie wygrają, ale Ruscy nie mają Pepsi.
Хай смакують і знають, що в росіян пепсі вже нема і не буде.
На кожному пакунку намальовані сердечка в кольорах прапорів України і Польщі, а згори написано, що всередині. Одяг, куртки, термоси для Запоріжжя. Ще рік тому Марта ні слова не писала і не розуміла українською. Керувала 4 власними підприємствами у Варшаві і опікувалася чоловіком та дітьми. Усе змінило 24 лютого.
Co się stanie, jeśli Ruscy wejdą do Polski?
Ми просто захотіли допомагати.
Zamiast się bać, wolę działać.
А що я буду робити, як росіяни прийдуть до Польщі?
Pierwszy raz pojechałam do Ukrainy czwartego dnia wojny.
І замість боятися я обрала діяти.
Bardzo często wydajemy własne pieniądze. My sami wkładamy do fundacji środki finansowe.
Перший раз я поїхала до України на четвертий день війни.
Nasi wolontariusze jeżdżą do Zaporoża, do Charkowa, zjeżdżają cały Donbas, do Bachmutu.
Я вкладаю в цю допомогу свої власні кошти і душу. Їздимо до Запоріжжя, до Харкова, Донбас, Бахмут, евакуації з Соледару.
Ewakuowaliśmy rodzinę z Soledaru. Wojtku, chodź!
Войтку, іди сюди. Це Войтик. Він один із перших допоміг з коштами на автівки для військових ЗСУ.
To jest Wojtek. Wojtek zasponsorował jeden z pierwszych samochodów dla armii.
А це Павел. Він евакуює людей.
A to jest Paweł, który...
Були нещодавно в Запоріжжі, фронт близько, але хлопці з ЗСУ працюють потужно.
Серед пакунків для військових завжди є дещо особливе, як і цього разу.
Dżem od mojej mamy i pyszny chleb świeżo upieczony.
Варення від моєї мами і свіжоспечений хліб, який пік мій тато.
Подяку Марті та її команді наші воїни надсилають просто з передової.
Дякуємо за новий генератор. Тепер ми заряджені перемагати якомога швидше, більше і краще. Слава Україні! Героям слава!
Czym jest moje zmęczenie, jeżeli co dzień budzę się i zasypiam w bezpiecznym domu w ciepłym łóżku?
Я не можу втомитися допомагати, коли засинаю в теплому ліжку, а десь у Запоріжжі у військових і людей нема води, електрики і суцільні обстріли.
W porównaniu do Jelizawiety, która w Zaporożu nie ma prądu, nie ma wody, nie ma prądu, nie ma wody, nie ma gazu, słyszy ostrzały.
І та ракета, що впала в Пшеводові, вказує на нашого спільного ворога – Росію, і це тільки посилює мою мотивацію.
Ten jeden incydent.
Доказ того, що після виснажливих місяців війни допомога з Польщі лише набирає обертів, це те, що перевезення стали регулярними. До прикладу, нещодавно 500 000 злотих на допомогу українцям один з польських осередків зібрав силами пересічних поляків за 4 дні. За цей кошт волонтери повезли зимовий одяг, польові кухні, акумулятори на час блекауту, ліки та продукти.
Наш збір онлайн в Ютубі організував 23-річний хлопець Войтек. Уявіть собі, молодь Польщі ініціює збір півмільйона злотих за 4 дні для України.
Це інтерв'ю з двома волонтерами Давідом та Адріаном, які займаються гумвантажами з першого місяця війни, вони самі ж запросили мене зняти у особливе місце – найвідоміший український ресторан у Варшаві. Після ароматного борщу, смаженої картоплі з цибулею та вареників розповідають, наскільки українці, наша історія та незалежність важливі для поляків.
Ми ніколи не відпочиваємо з допомогою. Одна команда на виїзді, а ми тут їмо з вами борщ і організовуємо благодійні збори. Потім вони повернуться і їдемо ми. Зима буде непроста для українців, але важкі часи творять сильних людей.
Ще трошки, трошки, прекрасно.
Що вночі, що вдень обіцяє не спинятися і Марта. Сьогодні в її фонді ювілей – 60-й виїзд. Усю допомогу українцям повезуть чотирма автівками, три з яких лишаться у наших захисників на фронті.
Żeby te samochody przetrwały trochę więcej niż 7 dni.
Хочеться, аби ці автівки прослужили подовше на фронті, бо деякі протягом місяців їздять і їздять.
I cieszę się, że niektóre samochody, które dostarczyliśmy 6 miesięcy temu, jeszcze jeżdżą na froncie.
Вікторія Покатілова з Польщі, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.